Так. Глибоке взаємне кохання. Я саронська троянда, я долина лілея. Як лілея між терном, так подруга моя поміж дівами. Як то яблуня між лісовими деревами, так мій коханий поміж юнаками. Його тіні жадала й сиділа я в ній, і його плід для мого піднебіння солодкий. Він впровадив мене до винярні, а прапор його надо мною кохання. <clears throat> Підкріпіте мене виноградовим печивом. <clears throat> Освіжіть мене яблуками, бо я хвора з кохання. Ліва рука його під головою моєю, правиця ж його пригортає мене. Заклинаю я вас, дочки єрусалимські, газелями чи польовими оленями, щоб ви не сполохали, і щоб не збудили кохання. Аж доки йому не вподоби, до вподоби голос мого коханого, ось він іде, ось він скаче горами, по пагірках вистрибує. Мій коханий подібний до сарни чи до молодого оленя. Он стоїть він у нас за стіною, зазирає у вікна, заглядає у грати. Мій коханий озвався й промовив до мене: Уставай же, подруга моя, моя красна, і до мене ходи. Бо оце проминула пора дощова, дощ ущух, перейшов собі він. Показались квітки на землі, пора соловейка настала. І голос горлиці в нашому краї лунає. Фіга випустила свої ранні плоди, і, роз... і розцвілі виноградники пахощі видали. Уставай же, подруга моя, моя красна, і до мене ходи. Голубко моя, у розщілинах скельних, у безкіннім сховку дай побачити мені твоє личко. Дай почути мені голосок твій, бо голос твій милий, а личко твоє уродливе. Ловіть нам лисиці лисенята маленькі, що ушкоджують нам виноградники. Виноградники ж наші у цвіті. Мій коханий він мій, я ж його, він пасе між лілеями, поки день прохолоду навіє, а тіні втечуть. Вернись, мій коханий, стань подібний до сарни чи до молодого оленя в пахучих горах.